Це кімната у шелтері Великолучківської територіальної громади, де із вересня 2022-го живе вимушений переселенець із Краматорська Роман Шаповалов разом із дядьком та тіткою. У село Великі Лучки приїхав у квітні 2022-го.
Сперва в школе жили, как начались уроки, значит, мы сюда перешли.
Роман розказує, що він має інвалідність дитинства, другу групу. Із пенсії та випадкових підробітків із осені 2022-го донатить гроші на Збройні сили. Так уже назбирав суму на три дрони.
Я доначу нашим колегам, волонтерам Закарпаття, а вони купують дрони. Я побачив Ірина Федишин, у мене в друзях є, і много-много артистів наших українських, що вони допомагають, Океан Ельзи і всі інші, і Тернопіль, Танька і Володька. І я вирішив допомагати нашим хлопцям купувати, тому що, ну, я тут знаходжуся, я розумію, як там їм не дуже просто на фронті.
Двоюрідний брат Романа Юрій Лущай воював із початку 2023-го. Загинув наприкінці березня цього року. У рідних залишився жетон Юрія.
Коли брата не стало, я вже 4 тисячі задонатив. У мене така помста була. Я розумію, такі, як мій брат, багато таких людей воює.
Жителі села Великі Лучки знають про волонтерство Романа. Місцеві дають роботу хлопцю і платять за допомогу. Зараз Роман перекопує грядку на городі жительки села Марії Плесканки.
Я йому даю спеціально підробляти, щоб він донатив на дрони для наших хлопців. Я даю йому рекомендації, даю номер телефону, йому дзвонять і також просять щось зробити в теплицях, щось скопати. Він у нас молодець.
Один із дронів перед відправкою військовим волонтери привезли показати Роману.
Скільки коштує цей дрон?
16 тисяч гривнів, які він за пару днів, небагато днів, він працює і всі свої кошти, які би він міг потратити на свої задоволення, він відправляє на ЗСУ, на допомогу нашим хлопцям, які на фронті.
Зараз Роман долучився до громадської організації «Волонтери Закарпаття». Також хлопець за потреби волонтерить у шелтері, де живе. Рідні Романа підтримують його ідею донатити на безпілотники.
Пенсия, ВПО, так что мы живем на это. А он отсылает, делает донаты.
Надо помочь. У нас война такая.
Не вважаю себе там якимось героєм там, чи ще. Я вважаю, що герої – це ті, хто зараз у нас в окопах нас захищають.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.